Хочу більше розказати про взаємодію чоловічої і жіночої енергії на рівні наших, як то кажуть, і чоловіка і жінки, тому що це дуже важливо. Багато жінок саме не, і чоловіків не розуміють це, як вистроїти круг любові між партнерами. І зачасту, виходить, незнання, по-перше, виникають тоді образи якісь, недорозуміння між чоловіком та жінкою. І це насправді не лише в інтимному плані, а це просто навіть в житті. Бо вони не розуміють, вони як сперечаються за хто перший, да, хто кращий, чи жіноча енергія, чи чоловіча. Ні, такого не буває. Ви пам'ятаєте просто знак Дао, да? Там енергія перетікає. От саме майтхуна, да, тобто в тантра-йозі, що це майтхуна, чоловіча і жіноча енергія, вона постійно в сексуальному союзі, постійно в майтхуні. Тобто це проникнення чоловічої і прийняття жіночої енергії. Жін, жіноча енергія сприймає цю енергію чоловічу, а чоловіча енергія завжди проникає. І вони обо, об, обі. І, і ці дві енергії, вони е, насолоджуються один одним. І саме цей момент, е, ну, я розповідаю майже всім своїм дівчатам, з якими я працюю. Чому? Тому що ми всі знаємо, що у нас там сім енергетичних центрів, та, там чакр. Але а, кожна чакра, вона, да, відповідає за конкретні якісь моменти, але саме основне, чоловік і жінка має плюс і мінус по якійсь чакрі. Якщо ми поставимо чоловіка і жінку, то у чоловіка ця, наприклад, перша чакра буде в плюсі, а у жінці в мінусі. Тобто ми, як батарейки, притягуємося один до одного. Розумієте? Тобто і ось ці якості ми повинні розуміти, щоб потім усвідомлено сформувати і посилити коло любові між чоловіком та жінкою. І в чому саме більший, там, в чому саме такий більший, більша проблема? Бо жінки не розуміють, що перша чакра у чоловіка в плюсі. Що це значить? Це енергія ян, і чоловіча енергія, його природа, природа не від нашого розуму, а так всесвіт сформований, що чоловіча енергія, вона проникаюча, вона, ну, захватническа, може, не дуже підходяще слово, але, в принципі, вона так наружу, та? Вона ізнутрі йде наружу. І виходить, це навіть ми можемо бачити, бо чоловічі статеві органи, вони на, на виду. Так? І виходить, що багато жінок ем, це сприймають як чоловіку треба лише одне – секс. Все. І на цьому ставлять великий прям хрест на відносинах, на розумінні, на своїй енергетиці, на своєму щасті жіночому. Насправді треба розуміти, що для чоловіка це дуже-дуже важливо. Це сакральна, я дуже підчеркну навіть, це сакральний момент. Бо там проявлена чоловіча енергія, його потенціал життя. Тобто він даючий і він проникаючий. Тобто це не просто, це природня така, ну, велика, велике дійство. І коли ми, як жінки, розкриваємо свою сексуальність, розкриваємо свою еротичність, і ми, як то кажуть, легко приймаємо чоловічу енергію в близькості, да, з задоволенням її приймаємо, чоловік на підсвідомості розуміє і зчитує, що ми з ним не суперничаємо, що ми з ним не сперечаємося, що ми приймаємо його природу. І є навіть такий вираз, що любовний дотик розбудить в чоловікові Бога і відкриє його серце. Тобто, що виходить, коли ми взаємодіємо з чоловіком на першій чакрі, його приймаємо, його сексуальність, його бажання насолоджуватися нами, насолоджуватися жінкою, його бажання проникати і не опошлюємо це бажання, то ми даємо йому посил, що ми сприймаємо його чоловічу енергію. Тобто ми підсвідомо його приймаємо як чоловіка, поважаємо як чоловіка і, і ну, як не принижуємо його якостей природних. І чоловік це підсвідомо навіть розуміє, і ця енергія піднімається до його серця, і він ще більше хоче давати. Давати вам заботу, давати подарунки, давати щось робити, якісь подвиги для вас совершати. Тобто, розумієте, неправильне розуміння природи чоловіка, воно просто іскажає все-все на світі. І жінки, розумієте, чому важливо нам розкривати свою чуттєвість? І дуже класно, що зараз багато, ну прям для жінок дуже багато всього. І тренінгів, і жіночності, розкриття, і сексуальності. І саме цей момент дуже-дуже важливий. Бо чим більше ви розкриваєте себе і приймаєте чоловіка, тим більше його енергія піднімається і вам він дає. А тут інший другий секрет. Для жінки важлива, дуже важлива її емоціональність, її серце. Щоб її любили, щоб їй зробили спочатку комплімент, якісь подарунки, якісь ухажування. Да? Тобто для нас це дуже важливо. І тим більш ми більш емоційні, ніж чоловіки. Ми тут емоції, емоції проявляємо, тут ми радіємо, тут ми плачемо, тут нам щось не подобається, ми чимось бросаємося, <laughs> да? Якісь емоції виражаємо. І на самом, насправді, виходить, іноді чоловіки бояться таких жінок. І тут уже чоловічий зажим іде. Тобто чоловік, він що може сказати? Ой, що ти переймаєшся? Тобто він якось знецінює наші емоції. І для нас це дуже теж капець. Тобто це червоний хрестик просто, тому що для жінки її емоції це дуже важливо. Ми емоційні, ми переживаємо, ми більш відчуваємо і живемо зачасту емоціями. Тому чоловіки, коли жінка емоці... емоціює, ви просто ну, не відхрещуйтесь від її емоцій. Якось підтримайте її, скажіть, що ви її розумієте, що да, вона має право на ці емоції, просто вислухайте. Якщо ви не будете боятися жіночих емоцій, то жінка розпахне ще більше і серце, і не лише серце. <laughs> І ось так формується круг любові. Коли жінка розкриває в себе жіночність, сексуальність, вона приймає чоловіка, чоловік цю енергію підіймає до серця, він розкриває серце, він дуже вдячний жінці за те, що вона приймає його природу, і він ще більше хоче давати жінці, ще більше її підтримує, нормально і адекватно сприймає її емоції, а жінка від того, що чоловік вміє підтримати і сприймати її природу емоційну, вона ще більше розкривається. І, виходить, формується круг любові, ще більше довіри, більше сексуальності, більше оргазмів, солодкого стану, більше радості, більше натхнення і більше любові у вас формується. І пара стає дуже сильною. Ну, тобто її вже ну, майже нічого не може спинити. Да? Ніякі незгоди, вони дуже-дуже потужна і сильна пара. Тому тантра-йога – це, я вважаю, дуже класний зараз інструмент для сучасного життя, тому що це вже прям ну, необхідно. Ця ем, інформація була раніше дуже кулуарна, дуже закрита. Зараз її стає більше, але тут важливо, ну, все ж таки не один раз десь побувати і, і все, і в мене нічого не виходить. Це кожен день, але потрошечку, маленькими кроками, і ви через деякий час розумієте, у нас розвиток По спіралі, да, йде. І ми, нам здається, щось ми щось робимо, робимо, щось наші відносини не виходять на інший рівень. Ні, в якихось, в якийсь момент ви відчуєте раз, і ви вже на іншому поверсі, як на ліфті, раз і піднялися. І там вже нова якість життя і стосунків.